Друзі, всім привіт! Хочу показати, яку я зробив сушилку для риби. Ну, сюди має влазити кілограм до п'ятдесяти до шістдесяти риби. От така вона зараз не обшита сіткою. Осталося тільки її обшити і все. Багато дивився в інтернеті. Ну, нічого гідного не знайшов. Більш-менш сам додумався такий варіант. Оце ось кришка, яка відкривається. І виходить в самій сушілки ми маємо два ряди. Ось нижній ряд, відстань донизу, тут більше тридцяти сантиметрів. Тобто на самого великого ляща, ну, його достатньо буде по висоті, щоб він вмістився. І верхній ряд трішки нижче, двадцять п'ять сантиметрів, різниця між ними. От. Виходить, все це діло буде чіплятися на шпиці. Е, звичайні шпиці від велосипеда, тільки є посилені шпиці, які мають діаметр три міліметри. І от шпиця, отут якраз вона становиться шпиця. На шпицю е, надіваєш рибку, продіваєш, я не знаю, там, мабуть, чотири-п'ять штучки рибинки, і отак от вішається. Вішається і вішаєш спершу вниз крупнішу рибу, яка більша за розміром, і вверх е- меншу. Ну і виходить, оця вся конструкція має довжину метр п'ятдесят. Метр п'ятдесят виходить один, два, три, чотири ряди. Тобто, ну, доволі таки е, вмістка, дуже-дуже вмістка. Е, По ширині, по ширині п'ятдесят сантиметрів. Отут маємо ширину п'ятдесят сантиметрів. Висоту, загальну висоту має сімдесят сантиметрів. Тут п'ять сантиметрів відступ для полу. От, і отака от конструкція. Дивіться, може кому сподобалось, робіть собі таку. Я вже одну зробив, і вона вже працює. Суше рибку дуже зручно, дуже зручно. Так що, друзі, дивіться, робіть собі. Бажаю всього самого кращого.